Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про симптоми, діагностику та методи лікування п'яткової шпори. Більш детально на ці всі питання нам відповість наш гість, ортопед-травматолог Максим Волков. Пане Максим, радий вітати вас.
Вітаю.
Давайте почнемо з того, що взагалі таке п'яткова шпора.
Ну, п'яткова шпора – це така народна назва плантарного фасциїту медичного характеру. Оцей штир, котрий всі бачать, п'яткова шпора, він до болі не має жодного відношення. Це вже вторинні зміни. Самою причиною болі є п'яткова ця плантарна фасція, котра викликає запалення і больові симптоми.
Так, а які перші симптоми от саме п'яткової шпори?
Ну, перші симптоми найбільш характерні для неї – це ранковий стартовий біль. Коли людина прокидається і перші кроки або перші хвилини кроків дуже важко даються, викликають прям такий сильний важкий біль. Потім він може повертатися на протязі дня. Наприклад, зранку сталося, потім посидів там за обідом, півгодини піднявся і знову воно виникає, поки от воно стане на місце.
Угу. А що впливає на її виникнення?
Багато факторів впливають. Зазвичай це надмірна вага. Потім плоскостопість, незручне взуття. Деякі кажуть навіть, що проблеми з печінкою, малорухливий спосіб життя. На це впливає ще й екологія в негарному контексті. Тому тут багато факторів, котрі її викликають.
Угу. А яка вікова категорія в зоні ризику найбільше?
Зазвичай це жінки, в принципі, і чоловіки десь в рівній мірі за 40 років. Тобто, коли люди вже починають менше рухатися, набирають надмірну вагу, зв'язки стають фасції не такими еластичними пружними, якими вони були колись там в 20 років. Тому воно і поступово починає виникати.
Угу. А чи може це в молодих людей виникнути?
Може. Може. То, що багато молодих людей також не мають адекватної фізичної активності і мають надмірну вагу, мають плоскостопість, носять незрозуміло де взяти якесь взуття, воно може бути дороге, гарне, красиве, але при цьому зовсім не технологічне в контексті нашої ступні.
Угу. Тобто можна сказати, що найбільше в зоні ризику це чоловіки, жінки від 40 років, але якби ця хвороба вона може бути присутня у всіх, так?
Так, абсолютно вірно.
Повністю. А що являє собою сама шпора і який механізм виникнення болю?
Ну, цей штир, я ж кажу, він до болі жодним чином не відноситься. Це вже вторинні зміни. Є вогонь запалення, а є дим. От шпора – це є дим. Є люди, в яких є ця шпора, і при цьому всьому вони не мають жодних проявів зовнішніх. А є люди, в яких шпора там маленька, не гостра, і при цьому вона викликає сильний біль. Сама впливає на це фасція. Тобто викликаються на мікронадриви фасції, котрі за ніч умовно заживають, людина встає, вони знову розриваються, оце є ранковий стартовий біль, потім якось краще себе почуває, сів, вона знову заживає трохи, ну так, підзаживає, встає і знову є стартовий біль. Тобто головна причина не є кістка, кістка не може боліти і впливати на зовнішні тканини вона на них не впливає. Тобто це звичайна фасція, котра надривається, і називається воно плантарний або підошвовий фасциїт.
Угу. А найбільш ефективні методи лікування та профілактики цього захворювання існують?
Методик лікування як такових, їх дуже багато. Ефективних показали себе три. Це ударно-хвильова терапія, це блокади з гормонами і опромінення робиться рентгеном. Кожна з них має свої нюанси. Ну, якісь такі більш старі радянські варіанти, коли нічого взагалі іншого не було. Тут треба підходити, як і до лікування кожної хвороби, комплексно. Тобто треба знижувати вагу, активізувати фізичну активність, якщо потрібно, носити устілки ортопедичні, якщо потрібно, займатися фізичною активністю і підбирати під себе адекватне взуття, котре не буде цього викликати. От. Ударно-хвильова терапія показала себе найбільш ефективною з точки зору саме лікувального характеру, коли виділяється колаген, проростають судини, покращується метаболізм, розганяється лімфостаз і знижується запалення. Тобто це є найбільш лікувальний варіант як таковий. Виконується лазеротерапія, магнітотерапія. Ударна хвильова, вона агресивна доволі, дещо болюча, але одна з найбільш ефективних в медицині з тих, що я зустрічав в принципі.
Угу. А профілактичні, як ви сказали, це просто змінити трішки свій образ життя, так, якщо ви ведете його неправильно, і тоді вам не загрожує.
То зазвичай, коли люди скидуть вагу надмірну до якихось прийнятних адекватних цифр, ці больові відчуття, вони зникають самі по собі і на організм навантаження як такового не йде. Сама ця фасція, вона дуже пружна і потужна, вона міцна. Кістка, зрозуміло, що вона міцна, а місце їх з'єднання, воно слабке. І саме в тому місці, де вони з'єднуються, і виникають ці запальні процеси, котрі викликають шпору. Шпора – це захисний механізм, організм як сварку його приварює, щоб воно якоби не відірвалося.
Угу. А якщо вже є ця проблема, так, от як ви сказали, там ти прокидаєшся, вона то з'являється, то пропадає, то потім опять з'являється. От якщо вона в тебе є, але і ти примітив для себе, що в тебе вже є проблеми, але якщо довгий час нічого не робити, не звертати увагу, до чого це може призвести?
До таких більш сильних хронічних болей, коли каже, що встаю і півгодини по хаті на четвереньках повзаю, бо не можу нормально пройтися. Тобто цей момент розходжування ранкової стартової болі, він буде збільшуватися і може доводити до того, що людина наступає як на цвях. Постійно цвях стирчить у взутті. Дуже неприємні відчуття, як кажуть.
А чи може привести до якихось більш серйозних питань?
Ні, воно це не є якоюсь загрозливою для здоров'я, для загального, але дискомфорт і психічно-моральне відчуття воно дуже знижає.
Угу. А чи слід звертатися до спеціалістів, до лікарів, і як Як часто, не як часто, а от коли ти запримітив, коли треба звертатись до спеціаліста, до лікаря?
Ну, зазвичай люди звертаються, те, що я знаю, через 4-6 місяців. Є ті, хто спустя 5 років звертаються. Тобто, ну, згодом це ж великий термін пройшов. І за цей час вона стала вже така більш, ця плантарна фасція надірвана і гірше подається лікуванню. Це як при зубах. Маленька дірка, можна поставити пломбу і ще ходити 30 років. Або можна дочекатися, поки весь зуб пропаде, і тоді вже лікування буде йти зовсім іншому контексті.
Угу. І які ви поради дасте нашим телеглядачам для того, щоб уникнути цієї болі в своїх п'ятах?
Ну, я рекомендую людям звертати увагу на свій стиль життя. Зазвичай цього більше, ніж достатньо для того, щоб збавитися від 50% тих проблем, котрі можуть їх настигати. Як то кажуть, що наше життя – це наше тіло, це вантаж, котрий несемо все життя. І чим вантаж більше, тим наш шлях коротший. Тому там буде багато факторів, на котрі воно впливає. П'яткова шпора не є виключенням. Дотримання адекватного режиму харчування, обов'язково адекватна фізична активність і при цьому підбирати технологічне взуття для себе. То що ноги – це наші амортизатори, котрі нас носять. Не буде ніг, ну як же ж ходити?
Угу. Ми, до речі, дуже часто чуємо зараз, що от потрібно підбрати правильне взуття, правильні устілки. А наскільки це впливає на наші ноги?
Впливає. Ну, якщо устілки потрібні, якщо у людини прям є якісь такі зміни, котрі цього потребують коригування, то що зазвичай абсолютно ідеальних ніг, як і облич, як і носів, ну не буває у людей. Так чи інакше є якісь відхилення в цьому контексті. Тому треба, якщо немає проблем, нічого не непокоїть, не треба чіпати свої ноги, свої стопи. Все буде нормально. А якщо вони є, треба звернутися до спеціаліста. Часто ще доводиться обстежувати на подагричні артрити, то що вони починаються саме зі ступні і їх іноді можна переплутати. Тому там проводиться диференціальна діагностика.
Угу. Тобто взуття дуже важливо для здоров'я ніг.
Так, воно важливо, воно може бути дороге, воно може бути симпатичне ззовні, але абсолютно не технологічне і для архітектоніки ступні абсолютно не підходити.
Угу. Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати, пане Максим, що ви завітали до нашої студії і, звичайно, подякувати вам за ці поради для наших телеглядачів.
Дякую вам.
Щиро дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми на тему симптомів, діагностики та методів лікування п'яткової шпори. В гостях у нас був ортопед-травматолог Максим Волков. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.